Всім привіт! Просто невпланове коротеньке відео. Зараз разом з вами я буду перевіряти лайфхак з Тіктоку, ніби що на ось таку пов'язочку можна накрутити просто прекрасні локони, які мають накрутитися за одну годину. Чесно кажучи, я в це не дуже сильно вірю, тому я зараз це разом з вами перевірю. Спочатку я взяла капсулку і нанесу спочатку її. Так. Ось так. І тепер ось так. І так, я вже нанесла свою капсулку для волосся і тепер ось так красивенько його розчісую. Я його мила, воно у мене трішечки вологе, якраз має накрутитися. Головне, щоб воно не було дуже вологим, тому що не накрутиться і ви ще й його розкрутите, а воно буде все мокре. Тому краще сушіть добре, потім намочте його просто. Тепер я беру свою пов'язочку, якою стороною, ага, цією, і ось так якось її маю вдягнути. Ну, щоб вона не злітала з волосся. Якось так. Але вона мені з волосся злітає. Ну нічого, я зараз поправлю собі. Ну, якось так у мене вийшло вдягнути. Надіюсь, що це не дуже повпливає на те, як я накручуся. І тепер беремо ось такі пасма і запихаємо їх. І так робимо з цілою головою. Що ж, ось так якось у мене вийшло, а тепер залишається лише чекати. І так, вже пройшло доволі багато часу, і тепер якось це потрібно зняти. Ай-яй-яй, як би це ще там розплутати все. Ну, якось треба це знімати. Я знімлю і до вас повернусь. І так, я вже розпустила волосся, поки що це виглядає якось ось так. Тільки зараз це потрібно ще красивенько причесати і покажу вам вже кінцевий результат. Ну що ж, якось ось так воно виглядає. Можливо, якщо подовше потримати, то воно краще накрутиться, але ось так вийшло у мене. Напишіть в коментарях, як вам. Ну, мені, як на час, що я доволі мало тримала, дуже сильно сподобалося. Тому, в принципі, лайфхак лайк. Проте просто потрібно трішечки довше потримати. Ну, а я з вами прощаюся і всім па-па-па-па, біжу-біжу.